Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в історію людини, яку надарма прозвали французьким Ньютоном – П'єр Сімон Лаплас. Це ж титан думки, який, по суті, завершив справу великого англійця, вигнавши Бога з небесної механіки.
Але в його історії є такий дивовижний парадокс. Цей самий геній, що підкорив Всесвіт, ну він зазнав нищівного фіаско в земній політиці.
Історія просто чудова, бо вона, знаєте, одразу починається з руйнування міфу. Так, от якщо відкрити більшість біографій, там буде така красива казка «Син бідного селянина, геній самоучка, що пробився, так би мовити, з самих низів». Така собі історія попелюшки від науки.
Саме так.
І це ж повністю змінює картину, коли дізнаєшся правду. Це не історія про соціальний ліфт, а про те, як амбітний представник доволі заможної провінційної еліти завойовував столицю.
А вже ж, П'єр Сімон Лаплас народився 23 березня 1749 року в Нормандії, в Бомонт-Анож. І його батько був, ну, дуже далеким від бідності.
Він же, здається, сидром торгував.
Торгував сидром, володів таверною і, що найважливіше, понад 30 років був мером містечка. Саме ці статки і статус, власне, і дали юному Лапласу квиток у хорошу освіту.
Спочатку коледж бенедиктинців, а потім університет Кана.
А там і стався ключовий поворот. Батько ж хотів бачити його богословом, але в 19 років Лаплас кидає теологію і їде до Парижа з мрією про математику.
У кишені рекомендаційні листи до головної зірки тогочасної науки Жана Лерона Даламбера.
Так, але Даламбер, якого вже просто дістали ці нескінченні прохачі з рекомендаціями, спочатку навіть відмовився його прийняти.
Ось цей момент мене завжди дивував. Він отримав відмову, і замість того, щоб шукати іншого покровителя, він робить щось абсолютно несподіване. Він пише лист. Це ж звучить як неймовірно ризикована стратегія.
Ну, це був не просто лист, це була блискуча, глибока праця про фундаментальні принципи механіки.
Лаплас зрозумів. До таких людей, як Даламбер, треба звертатися не мовою прохань, а мовою ідей. І це спрацювало.
Бездоганно, як я розумію.
Абсолютно. Даламбер був настільки вражений, що негайно запросив юнака і вимовив фразу, яка стала легендою. «Ви не потребували рекомендацій. Ви дали знати про себе самі. Цього мені достатньо». І майже одразу Лаплас отримав посаду професора у військовій школі Парижа.
Саме так.
Це цікавий момент. Він вирішує проблему не через зв'язки, а через демонстрацію чистого незаперечного інтелекту.
Здається, це його життєве кредо, яке згодом його і прославить, і підведе в політиці.
Так.
Щоб зрозуміти, чому він провалився як міністр, треба спочатку усвідомити, наскільки революційними були його ідеї про Всесвіт. Яку саме діру в теорії Ньютона він намагався закрити?
Ну, це була головна загадка астрономії XVIII століття. Загадка, яку залишив по собі сам Ньютон. Його закони чудово описували рух планет, але коли астрономи почали робити довготривалі спостереження, вони помітили щось тривожне.
Що саме?
Здавалося, сонячна система повільно розвалюється. Юпітер чомусь прискорювався на своїй орбіті, підходячи все ближче до Сонця, а Сатурн, навпаки, сповільнювався і віддалявся.
Тобто виникало відчуття, ніби небесний годинник іде шкереберть і отут зупиниться.
Саме так.
І сам Ньютон не мав на це відповіді в рамках своєї ж теорії.
Не мав. Будучи глибоко віруючою людиною, він припустив, що це не баг, а фіча, як би ми зараз сказали.
<laughs> Цікаве формулювання.
Великий годинникар час від часу має втручатися і, умовно кажучи, підкручувати механізм. Для Ньютона ці збої були доказом постійної опіки Творця.
Але Лапласа, очевидно, такий підхід не влаштовував.
Зовсім. Він шукав пояснення всередині самої системи, без зовнішніх сил.
І він його знайшов. Після років, мабуть, колосальних розрахунків, він довів, що ніякої катастрофи не відбувається.
Абсолютно. Він показав, що ці коливання – це не шлях в один кінець, а частина гігантського стабільного циклу.
Якогось циклу.
Так, тривалістю близько 900 років. Уявіть собі двох бігунів на стадіоні. Один трохи випереджає, інший відстає. Здається, що вони розходяться назавжди. Але Лаплас довів, що вони біжать по колу. Система не розвалюється, вона просто дихає, вона саморегульована.
Їй не потрібен зовнішній годинникар.
Саме так.
Тобто він створив модель абсолютно автономного, досконалого Всесвіту і виклав усе це у своїй головній праці «Небесній механіці». Кажуть, це було настільки складно, що навіть провідні математики того часу ледве могли її здолати. Що тут захоплює, так це те, як він це написав. Небесна механіка – це ж 5 томів чистої математики. І Лаплас мав звичку пропускати десятки сторінок складних доведень, просто пишучи таку елегантну фразу. «Il est aisé à voir». Легко бачити, що. Легко для нього, мабуть.
Абсолютно. Його американський перекладач Натаніель Боудіч згодом з гумором згадував, що щоразу, коли він бачив цю фразу, він знав – попереду години, а то й дні роботи, щоб відновити логічний ланцюжок. Це показує, яка інтелектуальна прірва лежала між ним і рештою світу.
Так, і ця віра в абсолютну передбачуваність і лягла в основу ідеї, яку пізніше назвали демоном Лапласа.
Він же уявив собі гіпотетичний надрозум, який знає положення та швидкість кожної частинки у Всесвіті.
І такий розум за Лапласом міг би за допомогою єдиної формули бачити майбутнє так само чітко, як минуле.
Але ж тут є парадокс.
І дивовижний, цей абсолютний детермініст, який вірив у годинниковий всесвіт, одночасно зробив один з найбільших внесків у теорію ймовірностей.
Як це поєднується?
Він називав її здоровим глуздом, зведеним до обчислень. Тобто він розумів, що для нас, людей, чий розум не є всезнаючим демоном, ймовірність – це єдиний інструмент для орієнтації у світі невизначеності. Отже, ми маємо портрет. Геній, що вірить у всесвітній порядок, який піддається розрахунку, і саме з цим світоглядом він вперше зустрічається з людиною, яка уособлювала хаос, волю та непередбачуваність, з Наполеоном Бонапартом. Їхні шляхи перетнулися задовго до великої політики. У 1785 році Лаплас, як професор, працював екзаменатором у Королівській артилерійській школі.
І саме йому випало приймати іспит.
1016-річного, нікому невідомого амбітного корсиканця на ім'я Наполеон Бонапарт.
І як Наполеон склав іспит?
Більш ніж. Лаплас був вражений глибиною знань та швидкістю мислення юнака і поставив йому високу оцінку. Це, по суті, відкрило Наполеону шлях до офіцерської кар'єри.
І Наполеон цього ніколи не забував, правда?
Ніколи. Пізніше, вже ставши імператором, він часто з теплотою і гумором називав себе колишнім учнем Лапласа. Він ставився до вченого з величезною повагою.
І ця повага, зрештою, привела Лапласа прямо на політичний Олімп. Ми переносимось у 1799 рік. Наполеон щойно здійснив переворот 18-го Брумера і став першим консулом, але йому терміново потрібна легітимність.
Так, він хоче показати, що його влада – це не просто диктатура генерала, а режим, що спирається на розум, на науку.
На найкращі уми нації.
І він згадує про свого старого екзаменатора. 12 листопада 1799 року П'єр Симон Лаплас отримує портфель міністра внутрішніх справ. А це одна з ключових посад у державі.
Але зачекайте, чому Наполеон, людина дії, прагматик до кісток, взагалі призначив би академічного вченого на таку, хаотичну адміністративну посаду? Думаю, тут було два моменти. По-перше, символізм. Призначити французького Ньютона в уряд – це потужний сигнал. Моя влада – це влада просвітництва. А по-друге...
А по-друге, можливо, Наполеон припустив, що людина, яка може впорядкувати рух планет, зможе так само логічно і раціонально впорядкувати хаос у французьких провінціях.
І це виявилося колосальною помилкою.
Абсолютною.
Призначення обернулися повним тотальним провалом. Лаплас протримався на посаді всього 6 тижнів.
Рівно 1,5 місяця. І найцінніше, що залишилося від цього експерименту, це їдка нищівна характеристика, яку Наполеон дав йому пізніше у своїх спогадах.
О, та сама, про дух нескінченно малих величин, саме вона. Це варто процитувати дослівно. Лаплас не розглядав жодного питання з правильної точки зору. Він усюди шукав тонкощі, мав лише сумнівні ідеї і зрештою вніс в управління державою дух нескінченно малих величин. Це ж геніальний і водночас убивчий опис. Давайте спробуємо розшифрувати цю критику. Що означає «усюди шукав тонкощі»?
Наполеон тут абсолютно точний. Управління державою, особливо в кризовий час, вимагає швидких вольових рішень. Треба бачити головне і вміти відкидати другорядне. Лаплас, як вчений, робив навпаки.
Тобто він занурювався в аналіз несуттєвих деталей.
Так, намагаючись врахувати абсолютно все, і цим просто паралізував прийняття рішень.
А дух нескінченно малих – це, по суті, спроба керувати хаосом людського життя як математичним рівнянням.
Чудова аналогія. Він підійшов до управління як до складної математичної задачі, забувши, що змінні в цьому рівнянні – це живі люди з їхніми емоціями, ірраціональністю, ну і непередбачуваністю.
Для Наполеона, який мислив категоріями батальйонів, стратегії та волі, це було просто нестерпно.
І він швидко звільнив Лапласа, замінивши його своїм більш прагматичним братом Люсьєном.
Але, що дивно, Наполеон не відштовхнув Лапласа. Він не розгнівався, не відправив його в заслання.
Ні, він розумів його величезну символічну цінність. Як щедру компенсацію за звільнення він призначив Лапласа до Сенату, де той і згодом став канцлером.
І ця посада принесла вченому не лише пошану, а й величезні статки та титул графа імперії.
І саме в цей період, коли Лаплас уже був шанованим сенатором, а не невдалим міністром, відбувся їхній найвідоміший діалог, який увійшов в усі підручники.
О, так, сцена гідна фільму. Лаплас презентує Наполеону черговий том своєї небесної механіки.
Угу. Наполеон, який любив ставити вчених у незручне становище, гортає книгу і, ніби між іншим, запитує: «Мосьє Лаплас, мені кажуть, що ви написали цю величезну книгу про систему Всесвіту, але жодного разу не згадали про його творця». І Лаплас, не знітившись, дає свою знамениту відповідь. «Сір, я не мав потреби в цій гіпотезі. Je n'avais pas besoin de cette hypothèse-là».
Це одна з найважливіших фраз в історії науки.
І це ж не просто відповідь атеїста, це маніфест сучасної науки.
Абсолютно. Він не сперечався про існування Бога. Він констатував, що для його математичної моделі Всесвіту Бог як пояснювальний принцип просто не потрібен. Ньютону гіпотеза Бога була потрібна, щоб закрити прогалину у власній теорії.
Пояснити стабільність орбіт.
Так, а Лаплас ці прогалини закрив математично.
І в цієї історії є чудове продовження. Наполеон, якого ця відповідь, вочевидь, дуже розважила, переповів її іншому великому математику – Жозефу Лагранжу. А Лагранж, будучи більш традиційною людиною, вигукнув: «Ах, це прекрасна гіпотеза, вона пояснює багато речей». Тобто для нього це була корисна ідея. Але коли Лаплас почув про цю реакцію, він відповів з ледь прихованою іронією. Ця гіпотеза, сір, справді пояснює все, але не дозволяє нічого передбачити. І в цьому весь Лаплас. Для нього критерієм істини була саме здатність теорії робити точні перевірені прогнози.
Саме так. Гіпотеза, яка просто пояснює все заднім числом, для його не мала наукової цінності.
Це показує його неймовірну інтелектуальну принциповість у науці. Але що вражає, так це те, наскільки ця принциповість контрастувала з його поведінкою в політиці.
Це навіть не контраст, це прірва. Якщо в науці він був скелею, то в політиці – очеретом, що хилився за будь-яким вітром. Його політичну гнучкість найкраще простежити за присвятами у його ж книгах.
Справді?
Так. У 1796 році він присвячує працю Революційній раді 500. У 1802-му вже Наполеону, миротворцю Європи. Але щойно імперія Наполеона починає тріщати у 1814 році.
Дайте вгадаю, він стає одним із перших, хто голосує за його повалення.
Саме так. Один з перших сенаторів, хто підписав декрет про позбавлення імператора влади.
Це вражає. Це був просто цинізм, чи він справді вірив, що вчений має бути вище політики і служити будь-якій владі?
Важко залізти йому в голову, але, схоже, це був свідомий вибір. Він же бачив, як під час революційного терору гинули його колеги-вчені, як от Лавуазьє. Можливо, він вирішив для себе, що його головна місія – це наука, а для цього треба вижити за будь-якого режиму.
І він не зупинився на Наполеоні.
Ні. Коли до влади повернулися Бурбони, він тут же запропонував свої послуги королю Людовіку XVIII і за це отримав титул маркіза.
І як на це реагували його сучасники?
Вони були в захваті від такого цинізму. Його навіть порівнювали з персонажем англійської сатиричної пісеньки «Вікарієм із Брею». Цей вікарій постійно змінював релігію залежно від того, хто сидів на троні, аби лише зберегти свою парафію.
Тобто Лаплас взяв цей підхід на озброєння в політиці – інтелектуальна чесність для науки, політичне виживання для життя.
Виглядає саме так.
Завершуючи цю дивовижну історію, варто згадати, що П'єр Сімон Лаплас помер 5 березня 1827 року. І його останніми словами, як кажуть, була фраза «Те, що ми знаємо, мізерне, те, чого ми не знаємо, величезне». Дуже скромно для людини, яка, здавалося б, розшифрувала всі таємниці небес.
Правда.
Мені здається, ця історія залишає нам дуже важливий урок. Геніальність не є універсальною валютою. Ти можеш бути титаном в одній сфері, розшифровувати закони Всесвіту і водночас бути абсолютно сліпим до хаотичних реалій людського суспільства.
І Наполеон, звільнивши Лапласа з посади міністра, можливо, врятував французьку бюрократію.
Але, що набагато важливіше, він повернув науці її генія, дозволивши йому робити те, в чому він був справді неперевершеним.
І це підводить нас до фінального питання для роздумів, яке залишається актуальним і сьогодні. Чи означає надзвичайна, майже надлюдська спеціалізація в одній сфері неминуче виникнення сліпих зон в інших? І коли ми сьогодні слухаємо поради блискучих експертів, чи то вчених, чи то бізнесменів, як зрозуміти, де закінчується межа їхньої справжньої компетенції і починається сфера, де вони такі ж розгублені, як і всі ми?